Вітаю, дорогі друзі! З вами знову Центр медієвістичних студій і я, Мирослав Волощук. Вивчаючи вихідців з Русі у землях країн Латинського Заходу, перше, що може спасти на думку, а як же щодо Польщі? Чи багато мешкало там наших предків, адже зараз близько мільйона українців. Під такою назвою ми знаємо цю країну у 20-21 століттях, однак упродовж середньовічної і ранньомодерної історії землі сучасної Польщі називалися по-різному. Від моменту освоєння у другій половині X-го, першій половині XI століття чималих територій першими представниками династії, згодом відомої в історіографії як Пясти, їхні нащадки у подальшому керували головно кількома історичними землями, Великою і Малою Польщами, Сілезією, Мазовією, Помор'ям тощо. Із постанням та інституалізацією 1320 року королівства Польщі зі столицею у Кракові, не всі із перелічених земель одразу стали частиною політичного тіла цього королівства. Сілезія відійшла під управління королів Богемії під керівництвом династії Люксембургів, а, до прикладу, Мазовія була здобута королями Польщі аж 1526 року. Однак, безперечно, із кінця X століття землі перших пястів на сході межували із володіннями князів Києва та їхніх нащадків на різних дрібніших престолах. Ці двосторонні контакти, безумовно, були найтіснішими, свідченням чого слугують майже три десятки міждинастичних та напівдинастичних шлюбів, укладених упродовж XI-го, початку XIV століття. Про це ми вже розповідали в одному із попередніх сюжетів і, користуючись нагодою, закликаю знайти його та підписатися на наш YouTube канал. Однак цього разу хотілося б зосередити увагу на конкретних іменах деяких представників вінценосної і невінценосної знаті, містян, пересічних мешканців, які за різних умов і обставин опинилися у землях пястів, як це ми вже також побачили на прикладі руських мігрантів і поселенців значно багатшого і впливовішого середньовічного угорського королівства. Традиції переходу на різного штибу службу знаті сусідніх країн у пошуках кращих умов і преференцій – звична річ для середньовічної доби. Уже за перших пястів мали місце випадки використання для захисту своїх кордонів чималих воєнізованих контингентів, представників так званої русько-скандинавської дружинної культури. Це засвідчено кількома добре і давно вивченими археологічними пам'ятками, зокрема у місцевостях Лютомерськ і Бодзя.
де досліджено десятки типових захоронень, деякі із також типовими князівськими відзнаками, властивими київським вінценосним елітам. Вірогідно, ці та інші приклади XI – першої половини XIII століття цілком вписувалися у традицію наданням пястам постійної військової допомоги проти третіх сторін – німецьких і чеських володарів, спільнот Балтії, а також у міжкнязівських протиріччях окремих відгалужень пястів. У XIII – першій половині XIV століття такі конкретні випадки переходу вихідців з Русі на службу до пястів маркуються занотованими у латиномовному історіописанні та офіційному діловодстві нетиповими для цієї країни іменами. З одного боку маємо поширення свого роду приватизованих руською князівською династією імен, як от Святослав, Володимир, Ярослав, Мстислав чи навіть Ізяслав та інші. А з іншого носіїв імен типово східнохристиянської генези, до прикладу Дмитро, Василь, Борис тощо. Окрім як з Русі, неможливо впевнено назвати інші шляхи їхнього потрапляння до володінь пястів. Так, при дворі руської з походження княгині Агафії Святославівни, дружини мазовецького князя Конрада, у першій половині XIII століття зустрічаємо підконюшого Бориса. Її суперниця, удова краківсько-сандомирського князя Лешика Білого Гримислава Ярославівна, мала на службі урядників рідкісних для Малої Польщі імен: Палатина Володимира та його сина Володимира Святославовича, краківського хорунжого Мстислава, якихось Степана, сина Романа, Євстахія, сина Серафима та інших. При сілезьких князях Генріхові Бородатому і опольсько-рацибузькому Мешкові у першій половині XIII століття на службі перебував якийсь Василь. Підконюший Дмитро служив Ленчицькому і Куявському князі Володиславові у другій половині XIII століття. Підскарбія і каштеляна Василя нотуємо на службі черських князів Болеслава Зимовитовича і Тройдена у першій половині XIV століття. Однак жоден із цих та багатьох інших чомусь не вписувався до джерел із предикатом «русин», «рутенус». Дійсно, порівняно з Угорським королівством, такого ж типу артикуляції у землях пястів властиві лише і винятково міському середовищу. Від початку XIII століття чимала кількість міст Сілезії, Малої і Великої Польщі, згодом і Мазовії отримували міське самоврядування та залюднювалися різними з походження спільнотами. Нерідко провідну роль у магістраті міста відігравали німці чи сілезці, знайомі із особливостями ведення міських книг, торгівлі та цехового ремесла. Німецька монополія могла впливати і на специфіку нотування мешканців міст.
Серед яких у найбільших з них Вроцлаві і Кракові, а також немалій кількості дрібніших, як от Ниса, Вольбош, Сандомир, Сонч, Бетом і так далі, бачимо чимало русинів. Ким були ці люди? Безперечно, частина з них точно походила з Русі, як ми бачимо у Вроцлаві на прикладі Дмитра чи Дітмара і Давида Русинів, протошарів заснованої у столиці Силезії з другої половини 13 століття громади русинів. У Кракові першої третини 14 століття таким точно був Микола Русин, про якого чітко читаємо, що він був народжений русином. Деякі містяни з неслов'янськими і навіть не східнохристиянськими іменами, як от Альберт, Теодорій, Оттон, вписувалися до міських книг як русини, або такі, що були з Русі. Втім, стовідсоткової певності, що кожен з них мав тата і маму з Русі, немає. Нерідко так записували осіб, які вірогідно походили з інших країн Латинського Заходу, але які мали торговельні інтереси на Русі, або чиї матері могли бути руської генези, або ж які певний час прожили на Русі і потім повернулися до земель Пястів. У кожному разі, посталі у міському середовищі Сілезії і Малої Польщі руські осередки монополізували за собою торгівлю зі Сходом та контакти з елітами сусідніх земель Русі. Не бачимо таких у Великій Польщі чи Мазовії, де урбанізація та самоврядні традиції проходили набагато повільніше. Безперечно, до володінь Пястів упродовж 11-го, середини 14 століття потрапляла велика кількість як вінценосних, так і невінценосних бранців. Причому польські сили не гребували виведенням великої кількості сільської челяді, яку використовували для залюднення і загосподарювання своїх розлогих територій. Класичним вже став приклад вступу князя Болеслава Хороброго 1018 року до Києва та відправлення на батьківщину цілого потягу, у складі якого були як члени родини князя Ярослава Володимировича, так і представники ще юного руського кліру та мешканці міста. По інший бік нашої хронології вишикуваний вимарш військ короля Польщі Казимира III на Львів у квітні 1340 року, звідки до Малої Польщі було виведено ремісничо-купецьку еліту міста. Але поміж 1018 і 1340 роками відбувалися десятки такого ж типу взяття бранців, причому нерідко з летальними для них наслідками. Так у вересні 1210 чи 11 року у Галичі не без впливу князя Лешика Білого було страчено схоплених у полон князів Святослава і Романа Ігоровичів з їхніми сім'ями. Цікаво, що кількома роками раніше, 1207 чи 8 року, князь Святослав Ігорович із сім'єю та немалим оточенням вже потрапляв у полон до Лешика Білого, його брата Конрада, та звільнився, вірогідно погодившись видати заміж за Конрада свою доньку Агафію.
Одним словом, інтенсивність обопільних грабувань прикордонних теренів русько-польського фронтиру упродовж особливо кінця 12-го, першої третини 13 століття спричинила до укладення 1229 року унікальної двосторонньої угоди про заборону подальшого взяття в полон челяді. Такі практики реально загрожували стабільному веденню господарства обох країн, а це могло призвести до тяжких наслідків. Ще більш унікальними для русько-польських відносин слугують випадки обіймання вихідцями з Русі єпископських кафедр у Вроцлаві і Кракові. Так, вроцлавським владикою упродовж 1198-1201 років був син князя Болеслава Високого і доньки Всеволода Ольговича Звенислави Ярослав. Натомість упродовж 1292-3 до 1295 років єпископом Кракова був Прокоп, якого ми вважаємо сином князя Ростислава Михайловича та доньки угорського короля Бели IV Анни. Ще двоє синів битомського князя Казимира і доньки Лева Даниловича Олени, Болеслав і Мешко, зробили чудову кар'єру в структурі угорської церкви першої половини XIV століття. Болеслав був главою церкви, архієпископом Естергома, а його брат Мешко єпископом Нітри, а згодом Веспрема. Вірогідно, таким кар'єрам сприяв в цілому, з дозволу сказати, демократичніший підхід до вибору кандидата, бо жодного прикладу у реверсному напрямі не можемо знайти на Русі. Будь-який князь, народжений у русько-польському шлюбі, єпископської кафедри обіймати однозначно не міг. Ці та інші приклади свідчать цілому на користь високої мобільності руських еліт в землях Пястів та на загал країнах середньовічного Заходу. Не менш активними були еліти Пястів на Русі, що заслуговує на окремий відеозапис. Тому вивчаймо історію, вона ж бо вчителька життя. З нами Бог і Пречиста Діва Марія. Перемога буде за нами. Слава Україні!